Все добре, ми ще чекаємо пана Джорджо.
До краю.
Не знаю, щось він собі там придумав дуже таке странненьке.
Бачив, що вона раніше писала, коротше. Типа, щось вони спитали USSS, чи вони на поставці, USSS написали щось там ввічливо перепрошую, типа не замітили, що нічого. А він, коротше, клоуна скинув департамент.
Щось я дивлюся, що це, ну, типу.
ВЗХ від
Ну, я за них дуже радий, але чим швидше ми почнемо, тим швидше ми закінчимо. А не він буде мені в депку писати, що відмовлено. Ну, хто такий, щоб мені відмовляти, блядь?
Пішла печаль. Ну, ти хоча б я Там ще так понятно, що перевірка КПП не відкриє. Там ніхто не відкриє на
Відкриють. Куди дінуться? Якщо не відкриють, ну то будемо писати те, що треба. Напишіть хтось ГОВТ НГ відкритий КПП 1.
Зараз напишу.
Слухайте, танка нема, вже хорошо.
Там спецоперація.
Да, сейчас танк растулиться. Чи вертольот. Кажу, там нікого нема.
Ну ти файно.
Бачите, даже пустий КПП, там же має бути якийсь заряд, я не знаю. Караул, ще як назвати.
Може на КПП просто перевірити флаги всі збирають, все. Чи що?
Понял. Сейчас решим ситуацию. Ну, получается, что пешком, ну то что сделаешь?
Можеш в порядку машину взяти. Просто щоб доїхати.
Не-не-не-не-не.
Ми не горді. Навіщо? Берт, що ти ставиш?
Ну, ви то не горді пацани.
А, тут місто? Да.
Хто не гордий, біжить пішки.
Бог дав ніжки, піздуй пішки.
О, о!
Пиздец, нас.
Вбили прокурора.
А що там, а що там, правда чи що?
Що? Яку сьогоднішню перевірку?
Вроді би 17 чи.
Яку перевірку?
На НГ?
Ну так НГ.
14, 19.
Ну так НГ. Ми на НГ. Перевірка говерменту завтра. В сенсі, на форумі і в стейті.
Тут же 14, 19.
Все, біжить. Давайте перевіримо.
Вітаю. Да, де особовий склад?
Да, пане Керзік, а де особовий склад? Добре, скажіть, будь ласка, спецоперація на котру годину запланована? На через 15 хвилин. Ну так напевно, що коли я вас просив відкрити КПП 5 хвилин, перед цим ми з вами ще в операції департаменту розмовляли 5 хвилин, напевно, що одразу треба було просто запустити нас, щоб ми швиденько це все зробили. А не чинити якийсь супротив цьому. Ну, знаєте, я вам скажу так, що ця прокурорська перевірка була призначена ще 15 числом. У вас було 4 дня для того, щоб мене повідомити, що ви не можете прибути на цю перевірку, тому що у вас якась спецоперація. Зараз, коли я приїжджаю зі своїм особовим складом прокуратури, ви не відкриваєте КПП, ми стоїмо, як, перепрошую, як барани перед воротами. Куди ви з'їхали? Скільки ви їхали, пане? Вас сповістили в рацію департаменту 10 хвилин тому. Після чого, коли ми вже прибігли сюди пішком, ви вже тут нас зустрічаєте на плацу. На КПП-1. Так, коли просять вас відкрити КПП-1, потрібно надати хоча б якусь відповідь у рацію, а не просто ігнорувати. Та то було дуже видно, як ви не ігнорували. Добре, скільки зараз наразі присутніх ще військовослужбовців у штаті від четвертого порядкового рангу? Надішліть, будь ласка, мені одразу на мою електронну пошту, зараз вам її напишу, кадру, не кадру, а кількість осіб, яка присутня зараз в четвертого порядкового рангу і вище.
Штатки не обжувати, на себе теж.
О.
А що так? Пекучі і смачно.
Курара мало злетіли. Вони лиш тепер, вони лиш тепер злетіли.
Це правда, це правда.
Вони там стояли, лиш тепер злетіли.
Так збивай.
Я б раді кабурою собі збив.
А я немає. Приватниця.
Що кажеш, це не
Я виноград.
Два горі собі теж.
Попробуй.
Що дурний.
Так воно в мене відсутнє.
Диви, диви, диви.
Я відкрив крокодила.
Дивіться, в чаті вже тем реклама банкоматів пішла. Це уровень. Банкомат 372.
Коротше, добре. Наскільки я поняв, особового складу не буде, получається, що прокурорську перевірку буду вважати непройденою. Все тоді.
Майбутнє.
Гарного дня.